Усім привіт! Сьогодні для нас трошки незвичайне відео, адже ми поговоримо не про єві або ЗНО, а про ЄФВВ. Багато хто казав, що помітили на нашому сайті таку ж сторінку, як конспект із самопідготовки до єдиного фахового випробування з психології та соціології. Насправді це одне джерело, в якому зібрані усі відповіді до ЄФВВ з психології та соціології, і аналогів йому наразі немає. Дуже хороший матеріал, і сьогодні Тетяна, авторка конспекту, нам розкаже про те, як правильно готуватися до ЄФВВ з психології, а саме як готуватися в умовах зжатих термінів. Саме такі, як у нас наразі і є. Впевнений, що всім буде корисно. Успіху в підготовці.
Всім привіт! В нас вже дуже мало часу і вже дуже скоро розпочнуться єдині фахові вступні випробування, але ми з вами ще встигаємо підготуватися, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу про свої лайфхаки, як встигнути підготуватися до ЄФВВ з психології та соціології, зокрема, але ви можете ці лайфхаки перекласти і на свої предмети і успішно їх скласти. Мене звуть Тетяна Польченко, я є практикуюча психологиня, але цього року я також вступаю в магістратуру з психології, а також я є вічний студент. Свого бакалавра я отримала в Україні, потім я навчалась у Франції, отримала ступінь магістра не за фахом психології. І потім я ще навчалась дистанційно і у Гарвардському університеті, і у Квінслендському університеті, одночасно в Українському гештальт-інституті. Я знаюся на тому, як це навчатися, як це готуватися до якихось іспитів і як це бути студентом взагалі, не дивлячись на те, що мені вже не 20. У мене є свої лайфхаки, як готуватись до іспитів. Звісно, це не є істиною в останній інстанції, і ви можете поділитись зі мною вашими особистими лайфхаками, як готуєтесь ви в коментарях під цим відео. Але мої лайфхаки можуть бути корисні і вам. Отже, якщо ви вступаєте до магістратури цього року на основі бакалавра, ви маєте здати два іспити. єві, що складається з тесту на загальні навчальні компетенції та іноземної мови, та єфвв – це єдине фахове вступне випробування за фахом, за тією спеціальністю чи дотичною, до якої ви вступаєте. Я цього року вступаю до магістратури з психології, тому я маю здавати єфвв з психології та соціології. Свою підготовку я розпочала ще 2 місяці тому, і коли я її розпочала, я зрозуміла, що немає ні однієї там двох, трьох, чотирьох книжок, з яких я могла брати інформацію, сидіти та спокійно готуватись. Не було такого. Я зверталася і до кафедр психології різноманітних університетів, я зверталась навіть до МОН, зверталась до Українського центру оцінювання якості освіти. Ніхто не дає ніякого списку літератури і ніхто не розказує, як готуватися. Тому мені довелось робити все самостійно. Я сіла, відкрила масу джерел і почала потихеньку, згідно з програмою МОН, яку вона надала попередньо, я сіла і почала шукати відповіді на кожне з перелічених питань. Для того, щоб знайти відповідь на кожне з питань, запропонованих МОН, Мені довелось прошерстити більш ніж 60 джерел. І таким чином я створила структуровану методичку, яка містить всі відповіді на запитання до єфвв з психології та соціології. І ця структура, по-перше, дає мені можливість підготуватися, вже зараз сісти і перечитувати це спокійно і підготуватися якісніше. Також структура психологічна знімає стрес, коли ми бачимо перед собою, що є відповідь на кожне питання, все структуровано, все по табличкам, все один за одним. В нас мозок заспокоюється, рівень стресу знижується і ми, звісно, менше панікуємо. Якщо ви складаєте єфвв з психології та соціології, я вам дуже раджу цю методичку, в якій структуровано наведена відповідь на кожне запитання. Якщо у вас якийсь інший предмет, я вам раджу зробити щось подібне для себе. Так, це кропітка, це довга, це важка робота, але маючи структуру перед очима, вам буде легше готуватися. Щодо методички з підготовки до єфвв з психології та соціології, то аналогів на даний момент в Україні немає. Я прошерстила і вивчила все для того, щоб для себе подібне знайти, але не знайшла, тому створила своє. І зараз отримую десятки вдячностей і позитивних відгуків на свій продукт. А зараз поговоримо про стратегії підготовки до єфвв за допомогою, наприклад, моєї методички. Або ви можете створити щось подібне для себе. Отже, мої лайфхаки. Перше і найважливіше – це заспокоїтись та не панікувати. Так, звучить це просто, на ділі це складніше, тому важливо визначити, чому саме у вас така сильна реакція стресова, чому саме піднімається паніка. Можливо, від вас є завищені очікування у близьких вчителів, викладачів. Можливо, ви думаєте, що від вас є завищені очікування. Можливо, ви наганяєте надважливості цьому вступу, цьому іспиту. А можливо, ви хочете просто відповідати якимось уявленням про себе у когось чи у вас самих. Я не знаю. Тому рекомендую розгрести цей клубок і зрозуміти, чому саме є така паніка, чому саме ви так нервуєтесь. І, можливо, вам допоможе така техніка. Уявити, що вам не вдалося скласти цей іспит, уявити найгірший сценарій і прорахувати свої дії, ось прям придумати план, що ви будете робити у випадку, якщо у вас не вийде. Вам буде все одно важко себе опанувати, то я рекомендую практикувати медитацію, а також психотерапію. І, як я вже казала, знімати стрес та підготуватись до іспиту допомагає структура. Саме інформація розбита по пунктам, одна за одною, візуально допомагає знімати це відчуття стресу. І ось ви відкриваєте методичку. Ви бачите питання за питанням. Перше, що потрібно зробити, це перечитати питання. Відмітьте собі ті питання, ті поняття і визначення, в яких ви плюс-мінус розбираєтесь, про які у вас є якісь уявлення. Навіть якщо ви не знаєте визначення цього поняття слово в слово, то якщо б ви побачили це визначення серед інших, ви, можливо, навіть вгадали би це визначення. Наприклад, в методичці є визначення, що таке сім'я, що таке психологія, що таке натовп і так далі. Позначте собі поняття, про які ви маєте уявлення. Це вже додасть вам впевненості, і в умовах нашого з вами обмеженого часу ці питання ми з вами залишимо на потім. А тепер позначте собі ті питання, які ви зовсім не розумієте і не знаєте, про що там йдеться, навіть приблизно. З них і почнемо. Стратегія вивчення нового або забутого матеріалу проста і складна одночасно. Треба цікавитись предметом, про який ви читаєте, який ви вивчаєте. Навіть якщо вам не дуже цікаво те, про що ви читаєте, ви можете навмисне намагатись знайти щось цікаве для себе. Я вам наведу такий приклад. Серед питань МОН є таке. Позитивізм Огюста Конта. Концепція співвідношення суспільства та індивіда. Коли я вивчала літературу для того, щоб скласти коротку відповідь, мені було не дуже цікаво. Але, читаючи біографію Огюста Конта, я знайшла про нього такий цікавий факт, що він був сексистом. Так, він був такий наближений до церкви, такий олдскульний патріархальний чувак, який не вважав жінку рівною чоловікові. І це мені здалось досить цікаво, і я прям це запам'ятала. І тепер я вже, думаючи про те, хто такий Огюст Конт, згадую про це, те, що він патріархальна людина, і тоді мені спливає схемка, де за Огюстом Контом є співвідношення між церквою, сім'єю та державою. І він вважав стовпами суспільства саме сім'ю, такі скрепні цінності, знаєте, церкву, прям релігійні цінності. І ось держава між ними стоїть. І така асоціація допомогла мені запам'ятати його концепцію. Виходячи з сказаного раніше, хочу зазначити, що зубрити – це дійсно малоефективно, тому намагайтеся знайти якісь цікаві факти для себе і запам'ятовувати їх. Але якщо якась інформація взагалі не лізе, взагалі не йде і цікавих фактів не можете знайти, у мене так зі статистикою, з цією частиною, де є багато формул. Мені ця частина не подобається, запам'ятати я її Щось ніяк не можу, тому я цю частину просто залишила поки що. Не силуйте себе, зосередьтесь на тому, що вам цікаво, що запам'ятовується, а до того, що йде складно, можете повернутися в самому кінці. Кожен раз, сідаючи заново за методичку, прочитайте, повторіть те, про що ви прочитали минулого разу. Також прочитану раніше інформацію дуже класно розказати комусь. Наприклад, ті ж самі цікаві факти, які ви для себе вичленили, можете розказати там хлопцеві, батькам за вечерею, друзям по телефону, на крайняк своєму коту, ну і так далі. Після того, як ви прочитали всі визначення і всі питання, які вам невідомі і ви не маєте про них уявлення, поверніться до тих питань і визначень, про які ви маєте уявлення. Перечитайте їх. Формули та важко запам'ятовувані терміни можна виписувати на листочках чи стікерах і розвішувати просто повсюди, в кімнаті, на комп'ютер, не знаю, поставити на заставку в телефоні. За ніч до іспиту не зубріть, виспіться. Скажіть собі, що ви вже знаєте все те, що вам потрібно. І ви обов'язково згадаєте це на самому іспиті. Пам'ятайте, що не потрібно нікому нічого доводити. Ви не зобов'язані відповідати нічим очікуванням, ні батьків, ні викладачів, ні друзів. Ви вже достатні і класні такі, як є, тому без паніки. Купуємо методичку та структурно, спокійно готуємось. Так, часу дійсно мало, але ми встигнемо. Всім па-па, удачі на іспитах!